Вже цієї неділі буде Всеукраїнський день боротьби із захворюванням на рак молочної залози. Це найпоширеніше онкологічне захворювання серед жінок. І в Україні приріст захворюваності на нього може впливати і війна. Проте нині існують сучасні інструменти, завдяки яким хворобу можна виявити на ранніх стадіях, що дуже важливо.
Ну і головне – це вчасно проходити обстеження. Тому те, про що піде мова далі, важливо послухати і чоловікам, які піклуються про здоров'я своїх дружин, маму і дітей. Про методики виявлення та лікування онкології далі в наступному сюжеті.
Рак молочної залози в світі стоїть на першому місці з онкозахворювань у жінок. На додачу, все частіше він може проявлятися у більш молодому віці. Головне – вчасно виявити захворювання. Посприяти цьому можуть тільки самі жінки.
Почала провіряти десь з двадцяти років, зрозуміла, що це важливо, і вирішила, що краще провірити і себе оберегти, чим подалі буде важче. Звертаюся раз в рік для огляду, якщо за потребою, якщо якісь є нюанси, то раз в півроку.
Така періодичність звернень до мамолога є прийнятною для жінок старше двадцяти п'яти років. З віком додаються інші обстеження. До тридцяти п'яти планово робиться тільки У З Д. Потім додається мамографія, що після стійкої менопаузи може дати найбільш точну інформацію.
Це стартовий метод, який дозволяє нам виявити чи навпаки виключити проблему. Якщо ми виявляємо якісь підозрілі утворення або незрозумілі утворення, то ми дообстежуємо, виконуємо ультразвукове обстеження молочних залоз або призначаємо мамографію.
Методи дослідження в останні роки залишаються тими ж, але покращуються інструменти обстеження. У столичному медзакладі є один з двох найсучасніших мамографів у Європі. Обладнання складається з самого апарату, а також робочої станції для лаборанта.
Він має функції томосинтезу, він має функції внутрішньовенного контрастування, і це на сьогоднішній день є найновітнішими технологіями в плані виявлення раку молочної залози.
За статистикою, в Україні щороку виявляється близько п'ятнадцяти тисяч випадків раку молочної залози. Точні причини його появи досі не встановлені науковцями.
Достовірно відомо, що є спадковий рак молочної залози. Мутації в генах B R C A один, B R C A два можуть передавати рак молочної залози по спадковості від матері до доньки.
За результатами дослідження, яке провели в Запорізькому медичному університеті, війна в Україні теж має вплив на поширеність захворювання. Основні чинники – стрес та погіршення екології.
Вибухи, те, що зривається, те, що горить, все це, ну, в повітря дуже велика концентрація канцерогену викидується, і це спричиняє теж захворюваність на рак молочної залози.
Існує чотири типи цього захворювання. Деякі з них є дуже агресивними, розвиваються надзвичайно швидко протягом року-двох. Та під кожен тип раку зараз є ефективні ліки, завдяки яким можна досягти результату, поки пухлина повністю знищується.
Один метод не є лікуванням раку молочної залози. Це може бути хірургічний метод, це може бути хіміотерапія, променева терапія, ендокринна терапія, імунотерапія. В залежності від типу підбирається, і він вже є визначений протокол лікування.
Просунулося вперед не лише консервативне лікування. Більшість медзакладів здатні проводити органозберігаючі операції, після яких людина може повернутися до звичного образу життя. Головне – вчасно проходити обстеження.
Далі трошки страшних цифр, тому що щороку по всьому світу реєструється понад двадцять мільйонів нових випадків захворюваності на рак, і майже половина з них летальні.
Ой.
В Україні ця статистика теж, на жаль, жахлива. У дві тисячі двадцять другому понад сто шість тисяч жінок було діагностовано захворювання на рак, а у дві тисячі двадцять третьому це число вже перевищило сто десять тисяч людей.
Ну і, власне, Всесвітня організація охорони здоров'я прогнозує зростання захворюваності. І так, за даними Міжнародного агентства із дослідження раку, в дві тисячі п'ятдесятому році, це не так далеко від нас, очікується понад тридцять п'ять мільйонів нових випадків захворюваності на рак, що на сімдесят сім відсотків більше, ніж цьогоріч.
Так от, чи можна попередити онкологію? В нашій студії лікар-мамолог Лілія Зеленкевич. Доброго раночку вам.
Добрий ранок.
А, дивіться, рак молочної залози, в принципі, в принципі, ми якось звикли асоціювати цю хворобу більше з жінками. Чи можуть чоловіки хворіти на рак молочної залози?
Мгм. Ну, на жаль, чоловіки, як і жінки, теж хворіють раком молочної залози, але не рідше, чим жінки.
Угу.
І вони теж проходять такі ж обстеження: У З Д грудних залоз, мамографію, і при виявленні пухлини робиться трепан-біопсія утворення для постановки остаточного діагнозу.
Ого.
Так, а які взагалі о, ознаки? Ну, на що жінка зрозуміла, мені здається, може швидше звернути увагу.
Мгм.
Чоловік як може це помітити, що є якісь проблеми?
Да, ознаки такі ж, як і у жінок. По-перше, це, м, чоловік може виявити якусь пухлину в грудних залозах.
Мгм.
Вона, а, може бути бугриста, спаяна з прилеглими тканинами, втягнута шкірою над пухлиною, частіше всього безболісна, іноді буває втягнутість соска та, е, кров'янисті виділення сосків.
А, вона ще й безболісна.
Так, так.
Чоловіки зазвичай йдуть до лікаря вже коли дуже сильно болить.
Коли дуже болить, да.
Слухайте, ну найчастіша проблема онкології – це те, що безсимптомно проходить хвороба. І ми чули страшну статистику, що Прогресувати ця хвороба може за рік-два.
Мгм.
Е, на яких стадіях зазвичай звертаються до лікаря?
Да, буває по-різному, але, а, на щастя, на жа-, на зараз, е, жінки звертаються з більш ранніми стадіями раку. Е, можливо, це пов'язано з більшою обізнаністю жінок, вони
Свідомість жінок
Угу.
свідомість,
більше, так.
Угу.
да, вони проходять частіше на профілактичні огляди. У моїй практиці на прийомі більше все ж таки жінок, які прийшли на профілактичний огляд.
Угу. Угу.
Тому ми виявляємо рак на більш ранніх стадіях і ми можемо повністю допомогти таким жінкам.
Тобто, якщо чоловік, у нього безсимптомно, він піклується про своє здоров'я, це значить, що потрібно приходити на чекапи, на профілактичні, і це потрібно робити з якого віку?
Е, В принципі, з вісімнадцяти років жінки повинні спостерігати молочні залози,
Ага.
Угу.
а якщо є якісь скарги і раніше, навіть в підлітковому віці, е, треба звертатися до дитячого гінеколога, якщо, е, дитина виявила якусь пухлину або якісь є скарги.
Угу. А чоловіки?
Ну, ми...
Чоловіки після двадцяти п'яти років, якщо відсутні якісь скарги. Да.
Раз на рік проходьте чекап для того, щоб упередити цю
Раз на рік обов'язково, як і всі.
Нічого собі.
хворобу.
Так, так, так.
Ну, ми зараз говоримо про те, що захворюваність зростає, але разом з тим і зменшується вік.
Мгм.
Чому, так би мовити, рак помолодшав?
Да. Моїй наймолодшій пацієнтці двадцять чотири роки.
Ого.
Так, багато різних факторів.
Капець.
Я вважаю, що найчастіше зараз це пов'язано зі стресовим фактором, тому що ми живемо в такі непрості часи,
Угу.
Так.
і це дуже впливає на гормональний наш вплив.
Угу.
Не знаю, то, звісно, хотіла вас спитати, як упередити захворювання на онкологію, але тут, поза, як ви сказали, що це стреси, це окрім того, що не нервувати, пробувати вгамувати, так би мо- мовити, емоційний свій стан, що ще, як можна
Так. Не уник.
Да. Ну, це спосіб життя, треба вести здоровий спосіб життя, це харчування правильне, тому що ми розуміємо, що гормони у нас складаються з того, що ми їмо.
упередити захворювання? Мгм.
Угу.
Да. І, звісно ж, контролювати гінекологічні проблеми, ендокринні проблеми, тому що це напряму впливає на наш організм і на наші молочні залози, враховуючи, що груди – це орган гормонозалежний.
Мгм.
Ви сказали про здорове харчування.
Мгм.
Які продукти, можливо, ви порадите їсти для того, щоб, ну, упередити чи, можливо, відтягнути?
Угу. Ну, бажано ті продукти, які гарно впливають на печінку, тому що розщіплення гормонів у нас в печінці происходить.
Угу.
І е, якщо вона буде страждати, то і будуть дисгормональні збої.
Угу.
Тому е, намагаємося більше здорового харчування, такого як фрукти, овочі, м'ясо, поменше жареного, жирного, алкоголь в першу чергу, ну і паління.
Мгм.
А які сьогодні найпоширеніші види раку серед чоловіків і серед жінок?
Угу. Да, серед жінок частіше всього вони хворіють на рак молочної залози, це рак тіла матки, рак ободкової кишки, шийки матки і, так, і яєчників.
Угу.
У чоловіків більш розповсюджені це рак легенів, рак простати, рак шкіри і колоректальний рак.
Угу.
Нічого собі, боже, як страшно.
Да, така серйозна тема.
З кожного разу ця тема мене якось так...
Мгм.
Так, так.
Скажіть, а якісь державні програми для лікування? Тобто, яку це дороговартісне дуже зазвичай лікування раку?
Мгм. Да.
Скільки допомагає держава, от куди звертатися загалом, якщо діагностували?
Мгм. Да. Зараз багато медичних і частних установ, вони заключають договір з Національною службою здоров'я України.
Угу.
І якщо у них є цей договір, то пацієнт може отримувати безкоштовні ліки при наявності їх в цій установі.
Угу.
Тому зараз багато таких програм, і наші жінки можуть цим користатися.
Слухайте, дуже вам дякую. Я би хотів ще звернутися до кожного, хто нас бачить. Ніколи не зволікайте. Якщо десь щось відчуваєте, не тягніть до останнього, тому що, бачите, як, як, як ви і сказали, що не завжди сильний біль – це вже якраз прецедент для того, щоб піти звернутися до лікаря.
Мгм.
Деколи треба раніше, ніж болить.
Мгм.
Ну і плюс ми тут згадували, що ми шини на машину міняємо кожні півроку, не
Та Т О
Так, так.
забуваємо. Та, а раз на рік
проходимо з автомобілем раз на рік.
Так.
дійти на чекап багато хто забуває, тож не забувайте.
Відходьте від практики, те, що ми коли заболіло, ми звертаємось до лікаря.
Це точно.
Ходіть на чекапи профілактично, це дуже важливо.
Да.
І це справді може упередити або принаймні на ранніх стадіях виявити цю страшну хворобу.
Конечно, раз на рік обов'язково. Ще дуже важливий самоогляд.
Угу.
Жінки раз на місяць після менструації повинні робити самоогляд, тому що дуже часто пухлини виявляють самі жінки або їх чоловіки. І вони вже приходять з якоюсь пухлиною.
Ага.
Ви знаєте, щоб звернути увагу українців зараз без сміху, треба говорити про те, що так вам буде дешевше, ніж потім лікуватися бог знає від чого.
Мгм.
Дякую вам ще раз.
Дякую.
Я хочу нагадати, що з нами була лікар-мамолог Лілія Зеленкевич.
Дякую.
Ну, а ми...